На їхніх плечах лежить велика відповідальність – відбудова Харківщини та усунення наслідків ворожих обстрілів. У Харкові привітали будівельників із професійним святом. З початком повномасштабного вторгнення у харківських будівників додалося роботи. Вони невпинно працюють над відновленням будинків, мостів, шкіл та лікарень. Зокрема, багато спеціалістів відбудовують зруйновану інфраструктуру на деокупованих територіях.
Будівником работаю уже 14 лет. На этой должности старшего там участка год.
Будівельником працюю вже 14 років на цій посаді.
Работаю в городе Изюм, відбудовуємо администрацию Изюмской после капитальный ремонт, это фасад, внутренние работы, коммуникации все заново делаем.
Старший дільниці вже рік. Працюю місто Ізюм. Відбудовуємо ізюмську адміністрацію після російської агресії. Капітальний ремонт – це фасад, внутрішні роботи, комунікації, все наново робимо.
Ну, под ключ заново. После агрессии там был пожар, прилеты, там много демонтажа произошло, там обвал стен, угар, делали отремонтирование, что просто ужасный пожар, разрушение было стен, и пришлось это все усиливать и восстанавливать, чтобы здание не рухнуло.
Ну, під ключ наново після російської агресії. Там була пожежа, прильоти, там багато демонтажу сталося. Там був обвал стін, чад, була жахлива пожежа, руйнування стін. Довелося все посилювати і відновлювати, щоб будинок не впав.
Олександр – мешканець Ізюму. Він пережив окупацію, був свідком того, як росіяни руйнували його рідне місто. Каже, що не може навіть описати, що він в цей час відчував.
Не могу вам передать словами, но надо.
Не можу вам передати словами, там треба було бути.
Город сильно был разрушен, поэтому восстанавливать очень все долго, усилий, средств надо будет на восстановление города Изюма.
Місто сильно було зруйноване, тому відновлювати ще довго. Багато зусиль, коштів треба буде багато на відновлення міста Ізюм.
Будем приступать к другим объектам тоже еще в Изюме.
Приступатимемо до інших об'єктів теж ще в Ізюмі. Балаклію ще відбудуємо. Ну, у нас багато об'єктів по Харківській області.
Балаклею сейчас строим, ну, у нас много объектов по Харьковской области.
Міський голова Ігор Терехов привітав харківських будівничих та зазначив непрості умови, в яких їм приходиться працювати.
Я пам'ятаю ті важкі часи, коли почалась війна, і коли я звернувся перш за все до будівельників, бо потрібно було зробити так, щоб унеможливити то, щоб захоплювали Харків. І всі будівельники, я пам'ятаю, як ми зібралися і відпрацювали все, що казали нам військові. І завдяки вам, у тому числі і завдяки нашим військовим, сьогодні Харків – це є Україна. Дуже вдячний за вашу нелегку працю, бо я дуже гарно знаю, що це таке, і коли зной, і коли дощ, і коли сніг, але потрібно працювати, потрібно відбудовувати, відновлювати, будувати нове. Я розумію, як нелегко вам, особливо під час війни, але без вас Харків бачити неможливо.
Пані Галина присвятила роботі в компанії «Житлобуд-1» практично все життя. Її та інших робітників будівельної сфери сьогодні нагородили грамотами та нагородами за сумлінну працю.
Я здесь работаю в жилстрое 50 лет в этом году.
Я тут працюю в житлобуді вже 50 років цього року. По-різному працювала. І табельниця була, і була мотористом, і завідувачка зараз складами. Ну всім, так би мовити.
Жінка розповідає, що продовжувала свою роботу і після початку повномасштабного вторгнення, хоча робота давалася складно через моральний тиск. Галина дуже рада, що її багаторічну працю відзначили і вручили нагороду.
Конечно.
Звісно, рада, звичайно, а як же? Це така нагорода, яка дається не всім.
Харків'яни вдячні будівельникам за їхню невпинну та складну працю. Анна Зелінська, Ігор Луханін, Дмитро Нгуєн, Марія Соловйова, Юрій Бобикін, Харків. Новини.